Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик "Новий рік іде горами". Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Тепер, дітки, давайте повторимо по частинах цей віршик. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями крізь ялинки по хатах. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Дякую за увагу, малята!